Привіт! Зараз тиждень до Нового року, і багато з нас думають, а чи доречно ставити ялинку, чи може купувати гірлянду під час війни та блекаутів, які ми разом з вами зараз переживаємо, чи це не бенкет під час чуми? Наука каже, що ні, це не розвага і не бенкет під час чуми. Це ваш давній протокол безпеки. Це ваше бажання свята, це не легковажність, а це робота тієї архаїчної частини вашого мозку, яка просто намагається вас врятувати від паніки та відчаю. Тож, привіт, це Різдвяна точка опори, і сьогодні ми поговоримо про те, чому ми так хочемо цього відчуття свята і чому ми насправді його потребуємо. Поїхали. Давайте подумаємо про те, а що для людини взагалі є Різдво зараз. Різдво, Новий рік, ось ці всі атрибути новорічних свят. Це, зрозуміло, ялинка, це, зрозуміло, деякі гірлянди, це різні там іграшки і загалом таке відчуття, ось що створює це відчуття свята. У мене це відчуття створюється, певно, ось цими миготливими вогниками. І давайте подумаємо про те, чому нам, в принципі, так подобається. Нещодавно я задумався про те, а як взагалі еволюційно, ну ось оця технологічна еволюція, як людство прийшло до того, що нам потрібна гірлянда. І зрозуміло, що ось ці маленькі вогники – це багато маленьких свічочок, які колись могли запалювати. І це можна, мабуть, вважати такою соціальною боротьбою з темрявою. Темрява – це погано, темрява – це невідомість, і дуже багато років поспіль темрява означала для людини смерть, тому що ми не знаємо, чого чекати в цій темряві. Це хижаки і це холод, звісно. І ось цей момент, коли людство може дозволити, коли соціальна група може дозволити собі запалити багато свічок, а вони, нагадаю, були завжди дорогими, це момент, коли ритуально ми боремося з цією темрявою. З того, можливо, і вийшло ось це бажання кожного з нас зробити собі, повішати собі гірлянду. І якщо подумати про це саме з точки зору того, як ми боремося проти темряви, то тут в діло включається біологія, і можна сказати, що коли нам стає мало сонячного світла, а зрозуміло, що нам його стає мало взимку, а конкретніше, насправді, нам його найменше стає приблизно 22-23 грудня, тому що я нагадаю, що це найменші сонячні дні в році, і зараз ми вже перейшли цей момент. І в цей момент у нас у всіх суто біологічно підвищується мелатонін, через це ми стаємо млявими, падає серотонін, ми стаємо сумними.
Ми часто в відео кажемо, що нас всіх починає паяти, ось кота, який за мною лазить, теж починає паяти. І у нас за рахунок цієї темряви і опасіння невідомості, яке може за нею ховатися, у нас у всіх активізується амигдала, це центр нашого страху. І у цього всього є рішення – це вогонь, світло. І свічка або запалена гірлянда – це сигнал для нашої лімбічної системи, для нашого мозку. Це сигнал про те, що хижак не підійде, бо ми побачимо його. І через це ми фізично зменшуємо собі рівень кортизолу. Можливо, те, що ви можете хотіти, не знаю, увімкнути в павербанк гірлянду, яка працює зараз від USB, це теж ваше бажання просто фізично зменшити рівень стресу. Подумайте про це. Але зрозуміло, що ці свята, ці ритуали, вони не обмежуються суто світловими різними забавками. А зима загалом – це не тільки момент, коли найменше сонячного світла, а це ще й час голоду і дефіциту. І в цей момент племена, вони ховаються в такі більш теплі, можливо, захищені стелею місця, наприклад, печери. І в замкнутій печері у будь-якій соціальній групі, яка є достатньо великою, можуть початися конфлікти. І це дуже велика проблема, насправді, для цієї соціальної групи, тому що задача соціальної групи вижити, а якщо соціальна група передушить одна одного, то вона не виживе. І тут вмикається ось ця ритуальна частина цих свят. Коли ми разом їмо, то ми ділимо ресурс. Це значить, що ми ділимо щось як команда, як об'єднання, як соціум, як група. Ми є одним цілим. І коли ми, наприклад, співаємо або слухаємо музику, наприклад, танцюємо, про це є багато різних цікавих досліджень, у нас синхронізується серцебиття. І це підкреслює те, що ми не одні, те, що ми всі разом, ми є чимось великим, більшим, і ми всі зможемо перейти ось цю холодну, страшну зиму. Останнім часом мені доволі цікаво досліджувати різні традиції, зокрема і релігійні, і це суто такий науковий інтерес про те, а чому воно склалося саме так, а чи є різні відмінності у різних там етносів, у різних релігійних груп і так далі. І тут це теж доволі цікаво підкреслюється. Наприклад, у германців було таке свято Йоль, коли вони палили величезне поліно, яке підгодовувало сонце. Це свято було 21-22 грудня. В Римі були Сатурналії, це від 17 до 23 грудня, і вони там перевертали соціальні норми, це знімало напругу в суспільстві. Потім Іран, 21 грудня, Шаб-е-Ялда, можливо, помиляюсь в прочитанні цієї назви. Тоді вони не спали всю ніч, їли червоні фрукти, а це колір зір, для того, щоб темрява не перемогла. В Китаї навіть є таке свято Дунчжи.
Це святкування зростання енергії Ян, тобто світла, і це 21-22 грудня. В Швеції є День Святої Люсії, 13 грудня, це день, коли раніше вважалося, що це найменший сонячний день в році. І у них там традицією є проведення процесій зі свічками, і це у них теж символ повернення світла. Зрозуміло, Ханука, юдаїзм, свято чуда, коли олія горіла довше, ніж мала би, і це знову про перемогу світла. І куди ж іти без нашого Різдва і коляди? Це народження надії посеред зими. Як бачите, всі ці свята, окей, окрім одного, це День Святої Люсії, вони всі відбуваються в дуже такому невеличкому проміжку часу. І це саме в той момент, коли сонця найменше. І це, тобто в той момент, коли ми потребуємо його найбільше. І це в той момент, коли це ніби екватор, коли ми вже перейшли ось цей момент, і кожен наступний день він буде кращим для нас, він буде давати нам більше сонця. І ніби все логічно, але насправді в цьому криється найбільший парадокс, тому що нелогічно святкувати перемогу сонця наприкінці грудня. Найбільші морози то в січні, а потім в лютому. От зараз в Києві взагалі плюс 2 морозу було, один раз сніг пішов. І це ж все нелогічно. І це є такою метеорологічною пасткою, сезонний лаг, тому що земля, вона остигає доволі повільно. А в момент, коли сонце вже починає набирати знову своїх сил, скажімо так, і в цей момент, коли ми святкуємо астрономічний поворот, прикрашений релігійними практиками, ми очікуємо, що буде ще метеорологічний холод, метеорологічний удар. І це може нам давати такий певний кредит надії, коли ми отримуємо певний рівень дофаміну від того, що ми посвяткували перемогу сонця, ми дали собі більше світла, ми суто біологічно, фізично зменшили рівень кортизолу, і плюс ми ще й об'єдналися воєдино як соціальна група для того, щоб пережити ось ці більш люті морози. Подумайте про це. Це все цікаво. До чого це мене зараз призводить в цих таких роздумах? Свято під час війни – це, звісно, складна тема. Дуже важко знайти відповідь на це питання, але це точно суто біологічно є нашим з вами актом опору до смерті, до темряви, до того, що є страшним і проблемним. І коли ви берете гірлянду, не знаю, зробіть це зараз після відео, включіть її в павербанк, чи може, якщо у вас є електрика зараз, включіть її в розетку. Ви не просто через це втічете від реальності, ви дасте своєму мозку думку і сигнал про те, що світло повернеться, і ми виживемо, ми контролюємо цей простір, який нас оточує. І ми святкуємо загалом не тому, що темрява зникає, а тому, що для того, щоб у нас вистачило сил дочекатися світанку. Дякую.